Отже, почули ми напередодні новину про Високопілля. Ми знаємо, там тривали запеклі бої і вже тривали достатньо час. Окупалися росіянці у тій місцині, якраз на підході, скажімо так, до Нової Каховки. І їх було звідти вигнати, ну, надто складно. Зараз це нібито вдалося зробити Збройним силам України. Над лікарнею замайорів наш український стяг. І про що це може нам казати? Про те, що росіянці будуть потроху відступати, вони вже здають свої позиції. Як ви бачите цю ситуацію, будь ласка?
Ну так, ми потрохи їх витісняємо звідти і більш-менш розвиваємо успіх нашого наступу. До речі, я нагадаю, що Високопілля – це такий був опорний пункт, і воно трималося, цей виступ на фронті тримався вже більше місяця.
Так.
І якщо допустимо, Ольгіно переходило з рук в руки декілька тижнів тому, то Високопілля трималося. І пам'ятаєте, оця історія, що начебто там було оточення російських військ, а потім з'ясувалося, що оточення не змогли зробити. От. Високопілля, до речі, тримали російський десант. І тому так було важко його вибити. А на сьогоднішній день дійсно вони відійшли, російські десантники відступили, і хоча позавчора ще вони намагалися наступати в бік Потьомкіна. От. Так що там ми розвиваємо успіх, і ці успіхи у нас є.
Я бачив кадри, де дісталася нам саушка від окупантів, а вона була закопана, тобто росіяни, вони окопуються надто сильно. От і подейкують, що от у них стратегія у плані окопування набагато сильніша, ніж у українців. Спростуйте чи підтвердіть, будь ласка, наскільки це їм допомагає утримуватися на своїх позиціях, бо зараз то ми їх виганяємо, а вони так закопуються під землю, і це робити тяжко.
Так, дійсно, вони інженерному обладнанню позицій приділяють дуже велику увагу. І я зверну увагу на те, що на кожному військовому ешелоні з Росії йде інженерна техніка. І вони копають. Тут були знімки опубліковані Чорнобаївки, як вони там ставили кожну одиницю техніки, вони закопували в окоп. Як вони риють нори і ховаються, бачили, мабуть, це відео, як наші бійці викурюють їх за допомогою гранат з цих нор. Так що, да, вони в інженерному поняття стати в глуху оборону, це саме от таке поняття, що вони закопуються і намагаються утримати цю оборону. Ну, для нас це буде складніше, для нас це буде важче, але ну, це не зупинить Збройні Сили України.
100% не зупинить. І от зараз вони втратили свої позиції на Високопіллі, також втрачають щодня вже по кілька складів боєкомплектів. І тепер повністю от ми розуміємо, що, напевно, вони будуть відходити на лівий берег. Коли це може статися? Коли вони полишать місто Херсон? І чи слід взагалі чекати відходу від росіянців?
Я думаю, що є сенс чекати, але я не дуже на це сподіваюся. Я думаю, що вони зайдуть у Херсон і будуть намагатися його утримувати. От. Все буде залежати від того, наскільки успішно ми будемо тримати під контролем шляхи логістики на правий берег. От сьогодні наша артилерія працює постійно, як тільки з'являється якісь, я так розумію, конвої, які намагаються переправитись в будь-який спосіб переправитись на правий берег, ми наносимо вогневий удар. Ну, от, принаймні, як вчора по Антонівському мосту. Знов було нанесено вже по в'їзду на мост. От. Так що от від цього буде залежати. Чим менше в них буде залишатися боєприпасів і палива, і їжі, тим більше вірогідність того, що вони будуть переправлятися на лівий берег і не будуть чинити дуже сильного опіру.
Олег Володимирович, от дивіться, якщо ми от уявімо, давайте, відбили ми Херсон, що далі? Чого чекати далі? Який буде розвиток подій? Яка ситуація буде у самому місті? Яка ситуація буде, ну, як для мирного населення і для військових?
Ну, ситуація буде, знову ж таки, ситуація буде залишатися напруженою. Чому? Тому що Херсон може перетворитися на таке ж саме місто, як Миколаїв або Харків. Поки російські війська будуть діставати до Херсону артилерію і ракетними військами, вони можуть почати обстріли міста. От. І наше головне завдання буде вийти на берег річки Дніпро і почати вогневий вплив, чи продовжити вогневий вплив по противнику на всю глибину досяжності нашої артилерії. Ну і авіації в тому числі.
Я от, чесно кажучи, не зовсім розумію, навіщо взагалі окупантам Херсон. Їм стратегічно важливою більше виглядає Нова Каховка, наприклад, там Каховське водосховище, звідки вони пускають воду на Крим. От, а навіщо то їм Херсон?
Ну, Херсон – це плацдарм. Взагалі, от цей плацдарм на правому березі, це, я так розумію, Росія ж не відмовилась від своїх намірів захопити Україну. Росія не відмовилась від намірів дойти до Придністров'я, захопити там Миколаїв, Одесу. І цей плацдарм їм вкрай потрібен. Вони би зараз Вони зараз будуть намагатися сісти за стіл перемовин, оголосити перемир'я і будуть накопичувати резерви для того, щоб потім відновити наступ. От дивіться, вони там формували 3 місяці цей третій армійський корпус резервний, і що зараз? І зараз вони його перекидають з метою відновлення наступу на деяких напрямках. От. Так що вони не відмовили. І їм дуже потрібен плацдарм на правому березі, тому що річка Дніпро в даному випадку може бути або служити або оборонним валом, от, а захисним, який вони не зможуть подолати, якщо форсувати його в умовах бойових дій.
Не можу я не згадати і про перекидання техніки у Білорусі до кордонів, ближче і ближче до кордонів України. Це все ж таки реальні такі наміри знову піти в наступ з тієї сторони, чи це відвертання уваги від півдня, від сходу України, від тих подій, які там відбуваються?
Я думаю, що це більше відвертання уваги і, скоріш за все, навіть якщо і будуть збройні провокації, то це будуть просто збройні провокації. Ну, саме велике, що може зробити там якась частина російських військ. Я не припускаю, що це можуть бути білоруські війська, от, а російські війська, тому що техніка йшла без опознавальних знаків. От, то це розвідка боєм на нашому кордоні. І це може бути здійснено в той час, коли вони будуть готові готові до спроб почати наступ на інших напрямках.
Також цікаво, чи готові взагалі окупанти до вуличних боїв у Херсоні?
Думаю, що да. Досвід все ж таки у них є. Вони і Маріуполь штурмували, і Северодонецьк штурмували. Так що я думаю, що вони будуть намагатися утримати місто якомога довше. Хоча все буде залежати від обставин, знов таки, як ми підійдемо до Херсона і в якому стані будуть російські війська на момент, коли ми підійдемо до околиць міста.
Вже стільки адміністративних будівель знищено через те, що там розміщуються склади боєкомплектів окупантів у місті Херсоні. Кожен день по кілька вибухів ми чуємо. Скільки їх ще може залишитися там? Невже їх настільки багато, що там того Херсону здавалося?
Ні, ну тут трошки треба розуміти, як іде російська армія. Російська армія одразу везе сотні тонн боєприпасів. Вони одразу накопичують дуже великі запаси і намагаються їх розташувати як умога ближче до фронту. Зараз ми їх змусили, вони розкидують їх по більш меншими партіями, ніж це було раніше. Але за собою вони тягнуть, постійно йдуть вагони з боєприпасами. Тому їх там може бути багато. Скільки ми виявили, ми знищили. Скільки виявимо ще, ми будемо намагатися їх знищити. Справа в тому, що якщо в Херсоні не залишиться достатньо боєкомплекту, це та обставина, за яку я говорив, то, можливо, вони просто покинуть місто і не будуть його боронити, тому що нема буде чим.
Без боєприпасів ти оборону не побудуєш. На човнах під вогнем ти багато боєприпасів не навезеш. Так що, але тут така методика дії російської армії. Дуже багато боєприпасів вони навозять одразу.
Ну от іще коротко, не так багато часу у нас залишається. Хочу запитатися, тільки не отримали новину, що у Херсонській області російські окупанти заборонили після ударів Збройних сил України перетинати Дніпро. От чому вони вдаються до таких дій тепер?
Справа у тому, що вони бояться, щоб туди не потрапили партизани і не почалась війна на два фронти. Для них війна на два фронти. Якщо туди потраплять наші загони спротиву, то вони можуть почати підривати боєкомплекти і склади з тилу противника, а це ще сильніше послабить оборону російських військ.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за відповідь. Олег Жданов був з нами на зв'язку, військовий експерт.